Четверте питання. Система господарського законодавства України, напрямки модернізації господарського законодавства, кодифікація господарського законодавства. Передусім, ми з вами маємо пам'ятати, що всі норми господарського права, вони в першу чергу являють собою зовнішню форму всього того, що в них записано. Норми господарського права як загальні обов'язкові правила господарювання приймаються і застосовуються у формі нормативних актів. Їх сукупність наділена ознаками системи, яка структурована за певними критеріями. Таких систем прийнято виділяти дві, а саме господарське право як система права і господарське право як система законодавства. Відповідно, господарське право як система права передбачає поділ самого господарського права на дві основних частини. Це загальна частина господарського права і спеціальна частина господарського права. В чому полягає зміст загальної частини господарського права? Він полягає в поділі на певні узагальнені, згруповані норми права, які відповідають на певні запитання, що стосуються всього без виключення господарського права. Прийнято виділяти в межах загальної частини наступні розділи: поняття, предмет, метод, функції і принципи господарського права, учасники та суб'єкти господарського права, господарські зобов'язання, господарські договори, державне регулювання, нагляд і контроль за господарською діяльністю. Спеціальна частина господарського права вже являє собою структуру, за якою до її складу входять окремі правові інститути, які відповідають певним відокремленим різновидам господарської діяльності. Прийнято виділяти в межах спеціальної частини господарського права наступні правові інститути чи наступні розділи. Це правове регулювання торговельної діяльності, правове регулювання зовнішньої економічної діяльності, правове регулювання ринків фінансових послуг, інвестиційна діяльність, інноваційна діяльність. Що ж являє собою господарське право як система законодавства? Вона передбачає собою поділ всіх нормативних актів, які входять в загальну систему правового регулювання відносин господарювання за їх юридичною силою. Відповідно, на цьому слайді зображено ті групи нормативних документів, які можна виділити за критерієм їх юридичної сили. На першому місці, відповідно, у нас з вами, як і завжди, це Конституція України, як основний закон нашої держави, який визначає основоположні засади всього того устрою всіх, відповідно, взаємовідносин, які відбуваються між суспільством, державою, між економікою держави. На наступному рівні у нас з вами міжнародні договори і угоди. Вони, відповідно, мають більшу юридичну силу, аніж всі інші нормативні документи. І, зокрема, акцентую на цьому увагу, вони мають більшу юридичну силу, аніж закони України. Безпосередньо закони України, вони знаходяться у нас з вами на третьому щабелі. Їх також можна певним чином класифікувати, поки що це не стосується предмета нашого спілкування. Але пам'ятаємо, будь ласка, що законів у нас з точки зору безпосередньо правового регулювання господарських відносин найбільше, вони займають найбільший масив серед цих норм права, які можна віднести до цього кола. Наступна четверта ланка – це у нас з вами правові позиції, які викладені у рішеннях Верховного суду. Нагадую вам про те, що з грудня 2017 року у нас з вами відповідно правові позиції, які викладені в рішеннях Верховного суду, є обов'язковими для виконання всіма без виключення органами державної влади, на яких розповсюджується безпосередньо така правова позиція. Через такі положення закону України про судоустрій і статус суддів, відповідно, ми з вами отримуємо нове джерело правового регулювання, яке, по суті, хоча і стосується діяльності органів державної влади, що функціонують у сфері господарювання, проте по факту розповсюджується на всі абсолютно відносини, де хоча б якимось чином задіяні у нас з вами зазначені органи, чи відповідно відбувається їх взаємодія із суб'єктами господарювання. Наступний рівень – це у нас з вами підзаконні нормативно-правові акти. Сюди відносяться у нас з вами постанови Верховної Ради України, постанови і розпорядження Кабінету міністрів України, накази міністерств інших центральних органів державної виконавчої влади, плюс укази президента. Далі у нас з вами це акти реалізації права, це специфічний різновид джерел відповідно правового регулювання. Сутність полягає в тому, що це рішення, яке наділено ознаками імперативного документу, рішення, яке є персональним, рішення, з яким пов'язано поява певного правового статусу, поява певних прав і обов'язків, рішення, яке, по суті, є джерелом і підставою виникнення певних господарських зобов'язань. Далі у нас з вами міжнародні звичаї, не забуваємо про те, що вони розповсюджуються у нас з вами на відносини господарювання, зокрема, вони присутні в межах правового регулювання зовнішньоекономічної діяльності. І останній рівень – це у нас з вами локальні акти суб'єктів господарювання, як той кінцевий результат загального механізму правозастосування, як той документ, який має обмежене коло розповсюдження, обмежену територію своєї дії, в якій певні управнені суб'єкти роблять вибір з-проміж запропонованих чинним законодавством України варіантів врегулювання тих суспільних відносин, які виникають. Локальні акти суб'єктів господарювання, зокрема, займають велике місце в межах загальної системи джерел корпоративного права, яке входить до складу також господарського права. Що стосується напрямів модернізації, перше, ми з вами маємо розуміти, що господарське право воно не стоїть на місці, робота з приводу його покращення вона ведеться постійно. На сьогоднішній день можна виділити 4 умовних напрямки, за якими ведеться модернізація господарського права. В першу чергу це напрям оновлення, він передбачає в собі приведення у відповідність тих норм права до відповідності відповідно тих суспільних відносин, які певним чином розвиваються і виникають з приводу здійснення конкретного різновиду господарської діяльності. Наступний напрям – це узгодження. Він спрямований на те, щоб усунути розбіжності між окремими нормативними документами всередині господарського права, між окремими нормативними документами з інших галузей права, плюс в межах цього напрямку, відповідно, вирішується питання наявності прогалин в межах правового регулювання. Ще один напрям – це уніфікація. Він у нас з вами виник через, відповідно, те, що наша держава оголосила курс на зближення із Європейським Союзом і, відповідно, прийняла на себе міжнародне зобов'язання привести у відповідність, тобто уніфікувати чинне законодавство України із нормативними документами Європейського Союзу і країн Європейського Союзу. Відповідно, цей процес дуже активно відбувається, і як наслідок ми бачимо активні зміни в межах господарського законодавства також. Кодифікація. Кодифікація – це останній напрям модернізації, який можна виділити в межах господарського права. Сутність його полягає в тому, що у нас мають з'явитися нові кодифіковані нормативні документи, так звані кодекси другого рівня, завдання яких буде цілісно, системно врегулювати окремі правові інститути, які виникають у нас з вами в межах безпосередньо господарського права. І що значить другого порядку? Відповідно, кодифікація другого порядку означає відповідно те, що ці кодекси, які будуть прийматися, вони мають прийматися в межах загальної структури поділу господарської діяльності, яка вже зафіксована в межах господарського кодексу, прийматися, по суті, на виконання тих приписів, тих загальних засад, які зазначені в межах Господарського кодексу України. І, відповідно, ще раз повторюсь, вони мають цілісно врегулювати окремі правові інститути господарського права. Які напрями можна виділити на сьогоднішній день з точки зору процесів кодифікації господарського законодавства? В першу чергу на слайді зображено основні напрямки, по яким ведеться робота щодо систематизації відповідно тих або інших правових інститутів. Деякі з кодексів вже у нас з вами прийняті, наприклад, як Кодекс питань банкрутства. Деякі тільки знаходяться на стадії доопрацювання, певні нормативні документи вже проходять стадію обговорення, розглядаються Верховною Радою, різний ступень виконання цих завдань. От, наприклад, інноваційний кодекс було розроблено вже дуже давно, знаходиться на розгляді Верховної Ради, його активно зараз обговорюють з точки зору прийняття. Перспективними можна назвати такі кодифікації по таким напрямкам, як Торговельний кодекс, Корпоративний кодекс, Кодекс питань державного регулювання і Банківський кодекс.